Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні буде невеличкий обзор фігурок на Першу світову, які колись продавалися на Арміленді, але розкупили, на жаль. Ну, це невеличкий обзор такий. Ну, погнали. На правому боці стоїть пруський піхотинець, не німецький піхотинець, бо у нього пікельхельм, це пруський піхотинець Першої світової. Вооружен був гвинтівкою Кар-98 со штиком або Маузер 98К со штиком. Також у нього форма на начальний період Першої мирової, німці таке використовували зараз. Тут збоку бокові принти. Також занадто оранжевий рюкзак, я не знаю, чого китайці зробили так. Ну, напевно, захотілося. Або, ну, це неможливо. Також збоку іншої сторони, чи то свісток там, чи то нож, чи то штик. Коротше, не видно мені, бо це дуже мелке. Так. <clears throat> Так, переходимо до британець. Це британець. У нього головний убір шлем Броді, ой, сфокусируйся камера. Також він був снаряжений гвинтівкою Лі Інфілд британською. Також тут підсумки. Похоже більше не на британця, а на канадця, бо такі форми були канадці. Також збоку якась сумка. Без поняття, бо мелко зараз фокусирується камера. Також збоку є планшет, також ззаді є рюкзак. Правда, чесно, похожий на канадця. Ну, це не начальний період війни. Це не начальний період, а на поздній, перш ніж по шлем Броді. А пруський піхотинець німецький, ну, невеличкий такий обзор був на розпроданих мініфігурок з Армілет. Ну, все, пока.